Таку дав мені пораду Ісус Христос, стояти міцно на Його фундаменті, в Господі. І закликати до спасіння людей через добру новину. Царство Боже наблизилося. Адже ж ти хочеш бачити Царство Боже, воно наблизилося. Покайтеся і віруйте в Євангелію. І я вірю, що якщо ти це зробиш щиро, Отець пішле Дух Сина Свого, щоб ти став справді новим творінням, з новим серцем і новим розумом. А далі, а далі, а далі вчитися. Життя в Ісусі Христі – це є життя доброї людини, мудрої людини, розумної людини, ввічливої, яка завжди подасть руку помочі, як Христос подав апостолу Петру. Саме коли ви будете потопати, ця людина не відвернеться, не дасть вам в жменю $100 і скаже, ну, що я можу зробити? Тільки перебуваючи в церкві Христовій, в тілі Христовому, ти будеш перебувати справді в Царстві Божому.